А зараз brandy alexander.
Угу, окей, від Олександра.
Від Олександра. Шейкер. Додаємо лід. Какао-лікер 30 мл. Коньяк або brandy. П'єр Ферран Амбре.
Угу.
Він дуже ароматний, дуже класний, насичений для коктейлів те, що треба.
І його ми беремо.
45 мл. 1,5 унції.
Цікаве поєднання.
І 30 жирних вершків. Хочеш натерти мускатний горіх?
Ні, я хочу подивитися, як ти це зробиш.
Ти вже дивився. <laughs> Хочеш ще вода?
Знаєш, можна вічно дивитися, як працює людина, яка вправна в своїй справі. Так. Він більш такий для мене простий, тому що коньяк — це такий моносмак, да, і типа вершки.
Так. Яблуко, какао. Тут є шоколадна нотка, вершкова.
Да. Ось цей коньяк, він має дуже виражений яблучний цей аромат.
Ось для цього він тут використовується, щоб він не губився за какао і за вершками.
Угу.